Вітаю, друзі! В цьому відео я зроблю експрес-аналіз президента Туреччини Ердогана. В цьому відео ми проаналізуємо його ліву і праву частини обличчя, і вони нам розкажуть багато цікавого. А в повному, повний аналіз його ви можете побачити на Patreon. Ссылка на Patreon є в описі до цього відео. Давайте я відкриваю фото і вже будемо його аналізувати. Взагалі дуже цікавий аналіз. Мені дуже сподобалося його аналізувати. Цікава особистість. Я тут побачив, ну, знайшов багато його фото. Дивіться, бровей взагалі немає. Дуже-дуже, ну, реально дуже цікава особистість. І так, це наше фото його анфас, а це його фото правої частини обличчя, ту, яку ми по замовчуванню вважаємо, що це е, проекція лівого, лівої півкулі, це робоча е, половинка, можна так сказати. Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо, що в нього опущене повіку доволі сильно, але в нього рот, він е, у формі смайлика. Про що це нам каже? Це нам каже про те, що він, е, як людина, стикається з великою кількістю токсичної інформації, стресової інформації. Він не слабкий, він не ховається від інформації. І він не є е, надмірною людиною, ну, я так вважаю. Але е, та, е, ті процеси, з якими він зіштовхується, ну, це реально дуже-дуже, ну, як сказати, неприємно е, і для, ну, я просто можу собі уявити, як, якби нормальна людина стикнулася з таким об'ємом е, реалії, ну, тобто не те, що показують по новинам, а реальної інформації, то було б, мені здається, ще гірше. Але саме око, саме око, воно йде на скроню, воно не опускається донизу, як піро. Тобто, мені здається, що це перша велика кількість тяжкої інформації, а друга – це він не отримує стільки признання, визнання, скільки б він хотів. Так. І взагалі я вважаю, що він дуже-дуже амбітна людина. І в повному аналізі його я розповідаю, чому він з ним треба дуже-дуже акуратно домовлятися і дуже-дуже акуратно а, співпрацювати. А, я там аналізую його носогубний жолобок, вуси, його зачіску. І в кінцевому гатунку ми, ну, розуміємо, що це людина реально дуже крута, аналізую його силу, його інтелект, його інтуїцію, але е, треба дуже добре розуміти, з ким саме ми маємо справу. Так?
Е, йдемо далі. Так, але щодо прав... щодо е, нижнього повіка, тут все нормально, на відміну від е, лівої частини обличчя. Бачите? Тобто, насправді, і рот в нього посміхається у смайліку, е, і є подовжувач рота. Е, про що це каже? Це каже, що фактично, коли мова йде про захват, про якусь битву, війну, там, реальну або умовну, так, в нього все виходить, в нього виходить реалізувати те, що, ну, те, що він хоче. А ну, тут ще треба а, розуміти, що Ердоган – це людина дуже-дуже акуратна, дуже-дуже філігранна, не дивлячись на свою силу та на свій інтелект. Йдемо далі, дивимось, що в нас тут, або чого немає. Так, тут є е, трохи восторг від себе, так? А, скошений домик, тобто це не, не рівнобедрений домик, а скошений домик. А, тут є восторг як від менеджера від себе, але це е, ліва частина обличчя, яка відповідає за інтуїцію, за цілісне сприйняття і за домашні побутові процеси. Ну, то це трохи ненормально. А, схожа історія була у Ліз Трасс. І е, тут ми бачимо мішок, тобто тут стрес дуже великий для нього, рот, а в нього не посміхається. І таке відчуття, знаєте, що людина з однієї роботи прийшла на іншу роботу. І тут е, йде перша історія про те, що в нього взагалі відбувається вдома. До речі, я, як завжди, ну, не вивчаю історію людини, я намагаюся це зробити. В цьому випадку я знаю, що Ердоган – це президент Туреччини, здається, з дві тисячі чотирнадцятого року, в нього є дружина, четверо дітей. Це все, що я про нього знаю. І е, я вас запрошую пошукати його біографію в інтернеті і що саме в нього відбувається у приватному житті. А, ну, бо тут е, про це цікаво. Є про що е, поговорити. І зараз я вам, ну, ось покажу. Дивіться, а, нижня а, зморшка – це зморшка Венери, а, це зморшка, яка відповідає за процеси кохання або дружби. І вона опускається донизу, пригибається. Тобто це людина, в якої є амбіція, але він її контролює. Тобто можемо казати, що в питаннях кохання так він поступається і він своє его не не вип'ячує. Ну, простіше кажучи, якщо казати вже про його приватний випадок, то, мабуть, мова йде про те, що він дає дружині якусь ініціативу у сім'ї, так, у сімейних питаннях. З іншої сторони, що ми бачимо? Ми бачимо, що в, е, зморшка Марсу, вона проявлена, і вона проявлена дуже добре, особливо по центру і з правої сторони. А зліва є така дочірня зморшка Марсу і Юпітеру. Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран. Так, Юпітеру. Юпітер відповідає за власть, за владу та контроль. Отже, кажучи про Марс, це людина, яка звикла воювати. Це людина, яка не тікає від битви психологічної, емоційної, фактичної, фізичної. Тобто це воїн. Це реально воїн. А, і якщо ми подивимось, а, так, де б тут взяти, де б тут взяти, ну ладно, тут, мабуть, тут. Якщо ми кажемо, що це дочірня зморшка між Марсом і Юпітером, тобто з однієї сторони це битва, і з іншої сторони це контроль. І зліва. Про що це йде? Мова йде е, про те, що у людини е, в площині сім'ї, родичів, друзів е, дуже багато енергії, дуже багато його власної уваги приділяється тому, щоб е, завоювати м, ніби якийсь трон, так? Е, завоювати якусь позицію. Ну, і тут це взагалі аномально. Якщо, а, які висновки ми можемо зробити? Ну, або в нього з кимось із власної сім'ї, там, з родичами йде битва, може, з братом якимось, може, я не знаю з ким, е, ну, коротше, з якимось родичем йде битва, або, ну це так, в його дружині якісь впливові батьки, і а, він намагається а, з часом, так, своїм, своєю позицією, своїми досягненнями і своїм якимось впливом а, забрати велику частину впливу, а, авторитету від них до себе. Ну, це так, я приблизно описав, а як там насправді ніхто ж не знає. А, а може в нього і справді йде битва з дружиною, хто старший в сім'ї. Може це бути банальний лінейний, знаєте, така банальна лінейна історія, нічого такого екзотичного. Може бути і так.
Ось, е, я вас запрошую подивитися повний його фізіогномічний розбір на Patreon. Посилання йде в описі до цього відео. Місяць підписки на Patreon коштує чотири долари дев'яносто п'ять центів, а раз на тиждень туди приходить, або навіть два рази на тиждень буде приходити повний аналіз якоїсь цікавої людини. І ті, хто підписаний на Patreon, вони мають пріоритет в тому, щоб давати свої рекомендації, яку іншу особистість, яку наступну особистість мені варто розібрати. Також запрошую вас відвідати наші відкриті практикуми, на які ходять наші студенти, на які ходять гості, які не знають, що таке фізіогноміка, або ходять гості, які хочуть, щоб їх проаналізували, розібрали наші студенти. Він коштує всього дев'ять доларів просто за один практикум, або чотирнадцять доларів – це відвідання, відвідування практикуму і отримання свого фізіогномічного аналізу від студентів, ну і, звісно ж, від мене. А також є посилання на безкоштовний курс та на повний курс по фізіогноміці. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, пишіть мені в коментарях, чи згодні ви зі мною, кого ще ви вважаєте мені варто розібрати, а, і що там з його власним життям, що там з його приватною історією. А, будь ласка, підпишіться на цей канал та поділіться ним а, зі своїми друзями. І нагадую, що в повному о, аналізі на Patreon я розповідаю, чому треба, ну, варто бути дуже акуратним, коли мова йде про партнерство з Ердоганом. Це дуже сильна, крута особистість, але е, з певними своїми особливостями. Все, побачимося в наступному відео. Бувайте!